Всім привіт! Ми закінчуємо своє перебування у Польщі. І це, мабуть, вже один з наших останніх записів. Трішки сумно, що підходить до кінця наша віза робоча. Ось і пройшло майже півроку, як ми тут, у місті Вейхеровому. Сьогодні день Ніподліглощі у Польщі. Ми побували на святі, поговорили з президентом міста, про що ми мріяли. До речі, хочу сказати, що мрії збуваються, тому що хоч ми сюди приїхали працювати, працювати фізично, на фізичну роботу, але професія журналіста, вона все одно накладає свій відбиток, і ми весь час, у мене таке було весь час така думка, мені хотілося піти, записатися на прийом до президента міста і просто з ним поспілкуватися. Але ми до нього один раз ходили, він був у відпустці, ну, більше нам якось не довелося до нього піти. Ми зате сьогодні його зустріли на святі. Він людина дуже відкрита, дуже відверта, і трішечки ми там буквально хоча б привітання ми все-таки від нього, як кажуть, виудили, взяли в нього. І він привітав українців теж і сказав декілька слів про День Незалежності. Що хочеться сказати, якби підводячи підсумок нашого перебування тут оцих 6 місяців майже. Звісно, ми тут не заробили грошей у Польщі. Ми тут зіткнулися з багатьма такими ситуаціями, про які навіть не могли подумати, коли сюди їхали з України. Але хочу сказати, що прислів'я «те, що тебе не вбиває, робить тебе сильніше», воно дійсно правильне. Тому що ми придбали дуже великий неоціненний досвід. Ми тепер знаємо, що не всім людям можна вірити, що є люди, які обманюють, які ошукують, люди, які обіцяють і не роблять, які тобі сьогодні пообіцяли, завтра не зробили. Ми намагалися все це нівелювати, ми намагалися не впадати у відчай, ми намагалися триматися на плаву, тому що чужа країна і нелегко це було. І зараз нам нелегко, тому що ми перебуваємо тут останній місяць, ми зараз стали сплачувати за мешкання частинами, що не сподобалося нашій властительці, яка 5 місяців була дуже милою пані, але коли ми сказали, що ми в цьому місяці збираємось їхати додому і не знаємо, коли поїдемо точно, і будемо платити частинами, вона раптом перетворилася зовсім в іншу людину, абсолютно в іншу жінку, у якої немає серця, немає співчуття. Вона сказала: «Якщо ви будете платити мені частинами, значить, ви тут не маєте просто жити. Тоді збирайтеся і їдьте додому сьогодні. Збирайте свої валізи і забирайтеся геть». Ну, поки що ми її, поки що, скажімо так, бажання мати гроші все-таки перемогло. Вона поки що нас тримає у себе, ми заплатили поки що за півмісяця і тут поки що живемо.
За півроку змінилося багато чого. Ми приїхали в цей парк, в якому сьогодні ми знаходимося, був зеленим. Сьогодні вам видно, я стою на фоні вже майже голих дерев. Ось вже, мабуть, єдиний клен в такому яскраво-жовтого кольору. Решта дерев вже стоять голі, вони вже готуються зустріти зиму. Оцей канал, на якому тут каталися люди влітку, він сьогодні порожній. Тут лише плавають качки. Вон ми бачимо далеко цілі сімейки. Вже холодно, вже сиро, але парк все одно чудовий, він все одно приваблює своєю тишиною, деревами. Тут є такі чудові каплички, ще засновані вони Вейхером, там у 1670 якомусь році. От. Цих капличок тут ціла така, ну, мережа, їх тут багато. Ось одна з них тут на горі. Ми зараз покажемо її. Капличка одна, видно її. І таких капличок дуже багато. Вони доглядаються, ці каплички, за ними, ну, там ведеться, постійно їх підтримують, ремонтують, і вони в такому хорошому вигляді знаходяться і сьогодні. Що ще хотілося би сказати? Нам, звісно, сумно, нам хочеться до Польщі повернутися, тому що ми звикли до цієї країни, звикли і до цих людей, і звикли до якогось комфорту життєвого, до безпеки, яку відчуваєш тут на вулицях, тому що в будь-яку пору доби можна йти по вулицях міста і нічого не страшно, ти почуваєш себе в безпеці. Це теж немало значно, тому що безпека для людини значить багато. Ми звикли до хороших продуктів, до якісних продуктів, які ми купуємо тут у магазинах. Ми тут звикли до знижок, якими ми часто користуємося в тих же магазинах. Ми тут звикли до чудової природи. Тут немає хімічних підприємств промислових у місті. Якщо якісь підприємства працюють, то вони всі працюють за межами міста. Тут є багато таких невеличких закладів, але вони всі знаходяться за межами Вейхерова. У місті люди живуть комфортно, тихо, таке спальне собі містечко для життя і для відпочинку. Тому будемо жалкувати, будемо згадувати Вейхерово. Можливо, вже ми приїдемо в інше місто у Польщу. Ми Вейхерово добре дослідили за цих півроку. Ми тут побували і у всіх лісах, і ходили по гриби, і ходили тут по ягоди. Ми тут знаємо багато вже лісових доріг. От, тут дуже, дуже красиво, тут дуже Piękne, piękne. От. Тому будемо сподіватися, що ми до Польщі ще повернемось і ми зробимо візу знову, але, мабуть, вже в іншому місті. Будемо знайомитися з іншими містами Польської Республіки, Республіки Польща. Можливо, ми ще будемо якісь записувати відео, і неможливо, а точно. Я принагідно хочу передати вітання нашим новим друзям, які нас коментують на Ютубі, Пшемику, кому там ще, зараз хочу згадати. Коротше, всім, хто читає і хто дивиться наші відео, вітання всім, здоров'я і всіляких успіхів. Ми будемо робити відео і далі. Думаю, що нашим полякам, нашим друзям буде цікаво побачити відео із України, як живемо ми в нашому Новомосковську. Думаю, в нас буде така нагода зняти відео і в Україні. Тож, до нових зустрічей! Всього найкращого!